Пані Ірина прийшла до волонтерського центру, аби отримати гуманітарну допомогу. До Закарпаття жінка приїхала з Харківщини. Розповідає, така підтримка від небайдужих людей дуже необхідна, адже для того, щоб освоїтися у новому місті та знайти роботу, потрібно чимало часу.
Не вперше, вже, наверное, в четвертий раз. Вот. Допомогу, так сказать, гуманитарная допомога, она очень необхідна, так как я уже здесь проживаю третий рік. Вот. В Харьков, к сожалению, вернуться нет возможности такой. Вот. А гуманитарная допомога, и девочки, тут такая команда очень файная, помогают, чем могут, очень-очень такие нужны, как бы. Такие вот украинские мурахи, как бы их чтобы было больше.
Щомісяця у середу та четвер у штабі громадської організації «Українські мурахи» волонтери видають гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб.
Одне з наших направлень – це наш прихисток, який є також базою, де ми видаємо гуманітарну допомогу для переселенців, які проживають поруч. Ці переселенці можуть приходити два рази на тиждень, це середа і четвер з 10 до години дня, отримати продуктовий набір, отримати речі також. І ми вже цим займаємося більше, вже скоро буде більше 2 років з самого початку повномасштабного вторгнення.
За словами пані Єлизавети, в першу чергу вони надають допомогу людям, які приїхали з окупованих територій та звідти, де активно ведуться бойові дії. Наразі на обліку у організації є понад сотня родин.
Почали збирати речі від наших друзів, продуктові набори також від наших друзів, партнерів, і так об'єднуватись. І зараз можемо далі допомагати тим, хто потребує дійсно, хто далеко від своєї домівки, хто має довідку ВПО, переселенець і хто, на жаль, зараз не може повернутися туди, де його дім. Ми надаємо будь-яким віковим категоріям допомогу. Обов'язково, щоб це були люди-переселенці саме, щоб вони мали довідку з собою, і вони можуть отримати, як приходити з дітками, так і переселенці похилого віку, так і молодь, тобто будь-якого віку.
Волонтери кажуть, наразі найбільш затребуваними є продуктові набори, одяг, засоби гігієни та дитячі іграшки.
Ми видаємо їм продуктовий набір, аби вони могли зекономити, можливо, власні кошти. Особливо надаємо допомогу і увагу людям літнього віку, а також з маленькими дітьми, оскільки їм найважче наразі.
Підтримують організацію друзі та знайомі волонтерів, приносять одяг та допомагають закуповувати все необхідне. Незважаючи на складнощі, всі причетні намагаються підтримати українців, які вимушено покинули свою домівку.